Вітаю, друзі! Сьогодні у нас 16 листопада, з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні Володимир Зеленський перебуває в Греції, а завтра він буде зустрічатися із Макроном. З Макроном вони підпишуть якусь дуже велику військову угоду про підтримку України, а от із Грецією вирішили про постачання газу до України. Тим часом міністр закордонних справ Туреччини каже, що війна все рівно закінчиться. Уже країни обидві, Росія і Україна, знаходяться в найнижчій точці, після чого розпочнуться переговори. Він в цьому не сумнівається. Але президент Фінляндії Олександр Стубб говорить, що це станеться не раніше весни наступного року. Давайте про все по порядку, в тому числі поговоримо трішки про скандали, пов'язані із корупційними історіями в Україні і не лише, в тому числі в Сполучених Штатах Америки. Тому підписуйтеся, коментуйте, друзі, ну і, звичайно, поширюйте відео друзям та знайомим. У ніч на 16 листопада, як ви вже знаєте, можливо, читали в мене в телеграм-каналі або в інших соціальних мережах, росіяни атакували знову Україну балістичною ракетою «Іскандер-М» та запустили 176 безпілотників, близько 100 з яких були шахеди. Повітряні сили збили або подавили 139, і внаслідок нічної атаки також зафіксовано влучання 37 ударних безпілотників на 14 локаціях. Також є падіння уламків на двох локаціях. Росіяни не зупиняються в своєму прагненні знищити енергетичну інфраструктуру України і роблять це доволі послідовно. Проблеми із електропостачанням залишаються, особливо складна ситуація у прифронтових регіонах. Дуже різнопланова інформація надходить щодо Покровська та Мирнограда. Я ще про це скажу, але є офіційне повідомлення від Генштабу Збройних сил України, які говорять про те, що минулої ночі було уражено НПЗ у Самарській області. Щорічний обсяг переробки цього Новокуйбишевського НПЗ становить 8,8 мільйона тонн нафтопродуктів. Він виробляє понад 20 видів продукції, якою забезпечують російську армію. Окрім цього, ЗСУ вразили також перекачувальну станцію паливно-мастильних матеріалів в окупованій Донецькій області та базу зберігання БПЛА підрозділу «Рубікон». Уточнено і результати ураження Рязанського НПЗ, про який ми згадували з вами вчора. Там пошкоджені установки ЛОУ АВТ-4, ЛОУ АВТ-6, резервуар з нафтопродуктами та естакада трубопроводів. Ну і є новина не дуже для нас приємна, але я думаю, що ми поправимо цю історію. Мова йде про російський порт у Новоросійську, який відновив завантаження нафти після дводенної перерви, яка була спричинена атакою українських ракет та дронів. Про це пише видання Reuters. Немає сумніву, що удари будуть повторюватися. І тепер щодо візиту, друзі, Зеленського до Греції та до Франції завтрашньої. Інформації поки що небагато, він носить протокольний характер, як на мене, цей візит. Зеленський намагається залучитися додатковою підтримкою з боку європейців, яка вкрай нам необхідна. Нині ж в Греції вдалося вирішити питання щодо газопостачання. І з цим у нас величезні проблеми. Сам Зеленський розповідає про те, що газовидобуток в Україні суттєво пошкоджено.
І в Греції, каже, ми досягли угоди про постачання необхідних об'ємів на перший квартал 2026 року. Це буде, каже, ще один напрямок постачання газу, щоб убезпечити максимально на зиму маршрути імпорту газу для України. Вже є домовленості про фінансування імпорту газу, і ми закриємо потребу майже 2 мільярди євро на імпорт газу, щоб компенсувати втрати українського видобутку через російські удари. Це, друзі, було сьогодні, 16 листопада, а завтра вже Зеленський буде у Франції. Про Францію вже будемо говорити завтра за підсумками його зустрічі із Макроном. Тепер щодо заяви Фідана про закінчення війни, в чому він, власне, не сумнівається, і він доволі аргументовано, як на мене, підходить до того, про що він, власне, говорить. Війна Росії проти України, каже він, рано чи пізно завершиться дипломатичними переговорами, і найбільш прийнятним майданчиком для них може стати Туреччина. Ця заява пролунала фактично під час візиту секретаря РНБО України до цієї країни Рустема Умєрова, де вони зустрічалися із російською стороною для досягнення домовленостей про обмін 1200 на 1200 полоненими. Про те, що конкретно була зустріч із російською стороною, Умєров не повідомляв, але домовленості, каже, були досягнуті за посередництва Туреччини та Об'єднаних Арабських Еміратів. Ну, а Фідан зазначив, що повномасштабна війна триває вже четвертий рік і має значний глобальний вплив. Ну, до речі, відразу скажу вам, друзі, що Стубб, коли коментував також війну, каже, четвертий рік, але якби то було при Сталіну, каже він, то вже колишній Радянський Союз був у Берліні, а Путін нині нічого досягнути не може. Але давайте повернемося до Фідана, бо про Стубба ще будемо говорити. На думку Фідана, бойові дії досягли найгіршої фази, оскільки сторони зосередилися на ударах по енергетичній та транспортній інфраструктурі. І ви добре помічаєте, що я, коли готую звіти для вас, то я говорю і про удари по Росії, так само є удари Росії по території України, по енергетичних об'єктах і не лише. Сама війна, каже Фідан, дедалі більше перетворюється на дронову. Також він говорить про те, що ніхто не може просуватися без серйозних втрат. Це найнижча точка конфлікту. І підкреслив Фідан, що навіть попри локальні успіхи Росії, ці дії супроводжувалися значними втратами російської армії. Фідан вважає, що саме цей фактор має спонукати Москву замислитися над можливістю миру. До певної міри Фідан правий, але далі він сам і поправляє себе, що ключова проблема полягає в тому, що жодна зі сторін не може відкрито ініціювати переговори, аби не виглядати слабкою в очах іншої. Проте він впевнений, що діалог неминуче буде відновлено у Туреччині або в іншому місці. Ну, ви знаєте, що таким місцем може бути Будапешт. Врешті-решт, Трамп не заперечує можливість проведення там саміту із Путіним. А от коли будуть переговори Росії та України, очікуємо, тому що дуже багато є сьогодні ознак того, що до них готуються. І, власне, їх, певне, і проводять. Ну, тим паче, згадуючи про обмін, однозначно, що без контактів з російською стороною це обійтися не могло.
Тепер про Стубба, друзі. Олександр Стубб вважає, що мирна угода у російсько-українській війні навряд чи буде досягнута до весни. І, каже, європейським союзникам необхідно продовжувати підтримку Києва попри нещодавній корупційний скандал. Так він про нього також згадав. Каже, що є три великі питання на шляху до перемир'я у російсько-українській війні. Він, власне, говорить про перемир'я, а не про перемогу якоїсь із сторін. І каже, це гарантії безпеки для України, щоб потім не відновилися бойові дії. Це вже ми чули мільйон разів, але Європа в цьому плані нічого не поспішає робити. Далі він говорить про відновлення економіки України та досягнення певного порозуміння щодо територіальних претензій. Ну, тут територіальні претензії виставляють росіяни на наші території і чомусь переконали вже півсвіту в тому, що це справді типу їхні території, тому коли лунають такі подібні заяви від Стубба, ну, чесно кажучи, вони не надто привабливі. Хотів би звернути вашу увагу також ще на один коментар, який з'явився в соціальних мережах, в мережі X від військового експерта Більда Юліана Рьопке, який має доволі неоднозначну репутацію. І його заява про те, що Україна прямує до стратегічної поразки від російських військ вторгнення, вона сильно контрастує із заявою Стубба і Фідана. Тому що Фідан прямо говорить у своєму коментарі, що фактично сьогодні вперлися обидві сторони в глухий кут. Просування на фронті особливого немає. Та навіть Генштаб Збройних сил України сьогодні звітує про те, що вони зачистили від диверсійних груп у Покровську певну кількість десятків квадратних кілометрів. Я не буду стверджувати, скільки там точно, тому що справді інформація доволі динамічна, вона часто змінюється, але сьогодні говорити про те, що Мирноград і Покровськ росіяни контролюють, не доводиться. Але Стубб говорить, коли про підтримку України згадує, що потрібно Україну підтримувати ще певний період. Втім, політика Європи, я вам про це говорив неодноразово, заключається в тому, що будемо підтримувати Україну стільки, щоб вона не впала. Ну, а Росія щоб не перемогла. Це точна політика Джозефа Байдена, коли той був ще при владі в овальному кабінеті. І сьогодні міністр закордонних справ Андрій Сибіга закликав партнерів на тлі такої риторики перейти від підходу підтримки України, скільки буде потрібно, до підходу настільки сильно, наскільки це можливо. Але він, зокрема, говорить про необхідність профінансувати виробництво дронів в Україні. Як тільки мені, друзі, ріже в вухо слово профінансувати щось в Україні, відразу згадується корупційний скандал, про який говорив і Стубб. Це суттєво зараз підірвало довіру європейців до нас. І от візит Зеленського до Європи, можливо, якось цю ситуацію вирішить, але я поки що не бачу якихось серйозних кроків. Тим паче з України лунають доволі неоднозначні коментарі стосовно того, що ж таке корупція, як з нею боротися. Про це ще також буду говорити, тому залишайтеся на каналі і не перемикайтеся. Тепер про гроші європейців. Ми вже з вами тут говорили неодноразово про гроші з Euroclear. Це фонд валютний у Бельгії, який, власне, тримає дуже багато російських коштів, саме коштів Центробанку Російської Федерації, там сума, ну, приблизно біля 190 мільярдів євро.
І ось сьогодні із заявою про можливе залучення цих коштів для фінансування України виступила генеральна директорка депозитарію Валерій Урбен. І вона говорить, що депозитарій Euroclear може подати до суду на європейські інституції у разі вилучення заморожених у Європейського Союзу активів Росії для передачі їх Україні. Але тут є певний момент. Без згоди Euroclear ці кошти вилучити неможливо. Але заява політична. За її словами, будь-які дії, які хоча б віддалено нагадують конфіскацію активів Росії, будуть незаконними. І якщо, каже, ЄС все ж ухвалить рішення, яке буде схоже на конфіскацію, Рада директорів Euroclear вирішить, що це негативно впливає на діяльність організації, відповіддю може стати судовий шлях. Тобто Euroclear погрожує судом Європейському Союзу. Існують, каже, закони, залежно від правової бази, ми вирішимо, що ми можемо і що хочемо зробити. І запевняє вона, що із нею особисто, з Урбен, як з головою Euroclear, про конфіскацію цих активів європейські лідери не радилися, а вирішують це питання самі. Хоча раніше тут я вам на каналі озвучив інформацію, що нібито лідери Європейського Союзу мали розмову із урядом Бельгії, але схоже, що з урядом Бельгії, а не з директоркою депозитарію Euroclear. Тому питання фінансування України справді зараз стоїть дуже гостро, чи буде воно взагалі. Тим часом, поки вирішується питання фінансування України, лідери країн, які не втягнуті у війну, займаються іншими питаннями, в тому числі, от, наприклад, Дональд Трамп. Сьогодні видання Reuters пише про те, що Трамп купив 82 мільйони доларів, а можливо й до 337 мільйонів доларів корпоративних та муніципальних облігацій з кінця серпня до початку жовтня. Його понад 175 покупок включають компанії, які отримують вигоду від його політики, такі як виробники чіпів, технологічні фірми, роздрібні торговці та великі банки. І він купив облігації Intel після того, як уряд отримав частку в Intel. Білий дім каже, що він сам не керує портфелем цих активів, але звісно, що Трамп заробляє гроші, завдячуючи своїй посаді, а це корупція. Так, вона присутня всюди, але це не означає, що вона може бути в Україні, її треба виправдовувати. Сьогодні вранці я читав коментар радника Єрмака, Подоляка, який говорив про те, що корупція – це звична справа в будь-якій економіці. Не звертав уваги на цей коментар, тому що насправді його могли викривити або ще щось інше. Але доволі серйозне в світі видання Clash Report пише заголовок, я вам дослівно його цитую, друзі, це дослівно із цього видання. Радник президента Зеленського Подоляк захищає корупцію. На превеликий жаль, такі заголовки з'явилися в західних ЗМІ. Справа в тому, що радник президента Зеленського Михайло Подоляк заявив в ефірі телемарафону, що корупція є невід'ємною частиною сучасної економіки. Він коментував так скандал, пов'язаний із плівками Міндіча.
який близький до Зеленського, якого підозрюють у створенні схем навколо Енергоатому, але, як сказав Коломойський, якого ви добре знаєте, Міндіч не міг це організувати сам. Каже, в нього на це не вистачить розуму, він говорить, і в школі не навчався. За словами ж Подоляка, такі випадки виникають у демократичних системах, а корупція, на жаль, є невід'ємною частиною сучасної економіки. Він вважає, що уряд відреагував на скандал протягом кількох днів, звільнивши причетних та наклавши санкції на них. Тобто він не виправдовував корупцію, і він справді не говорив про те, що він її захищає. Він констатує те, що вона присутня і там, і там, і там. Але такі коментарі, друзі, дуже швидко підхоплюють на Заході, особливо на тлі корупційних скандалів в Україні. Тому звертаю вашу увагу на нього, а вам зацитував те, що пишуть західні ЗМІ. Хоча Подоляк говорив дещо про інше. Сам же Зеленський, який вночі відлетів до Греції, а завтра летить до Франції, провів онлайн-нараду з прем'єркою Юлією Свириденко і доручив уряду здійснити кілька кроків для перезавантаження управління сферою енергетики та пов'язаними з цією сферою інституціями, ну, звісно, з метою боротьби з корупцією, аби продемонструвати західним партнерам, що в Україні щось для цього робиться. Що він, власне, доручив прем'єрці. Дуже цікаво це виглядає. Президент доручає прем'єрці, ну, така поки що система в Україні. Він доручив внести на розгляд парламенту невідкладний законопроект про оновлення складу Нацкомісії НКРЕКП, яка регулює тарифи в сфері енергетики. Далі доручив оновити керівництво Державної інспекції ядерного регулювання та Державної інспекції енергетичного нагляду. Також доручив внести на розгляд парламенту подання про призначення керівника Фонду державного майна, забезпечити оновлення агентства з розшуку та менеджменту активів та оперативно завершити конкурс на посаду керівника АРМА уже до кінця поточного року, і провести аудит і підготувати до продажу активи й частки в активах, що належали російським суб'єктам і колаборантам, які втекли в Росію. Додаю від себе, йшов четвертий рік широкомасштабного вторгнення. Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів розповісти, їх не так багато, але вони свідчать про те, що ситуація довкола України складна. Втім, ми не залишаємося без допомоги європейців. Європейцям дуже не подобаються корупційні скандали в Україні. Вони сподіваються, що їх таких багато не буде. Але ми не стомлюємося просити гроші для виробництва дронів. І це сприймається на Заході також доволі неоднозначно. Пишіть, будь ласка, коментарі з приводу почутого. Поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!